Організаційні зміни. Хох, правда ж, відразу уявляється якийсь хаос, суцільна невизначеність і стрес. Ну, знаєте, ніби це завжди такий стрибок у невідомість. А що, як насправді є перевірений маршрут, така собі дорожня карта, яка допоможе пройти весь цей шлях? Ну що ж, давайте розбиратися, як оцей хаотичний процес перетворити на абсолютно керовану подорож.
Окей, ось наш план. Спочатку з'ясуємо, зміни – це стрибок чи все-таки подорож. Потім подивимось на мапу з трьох етапів, пройдемося по кожному з них: як ламати кригу, як рухатись вперед і як закріпити результат. І наостанок, найцікавіше, три ключові ролі лідера в усьому цьому процесі.
Отже, стрибок чи подорож. І це, знаєте, не просто красиві слова. Часто буває так, що ґрунт для будь-яких змін, ну, він просто випалений. Команда втомлена, будь-яка нова ідея зустрічає опір, і кожен крок уперед – це просто якась неймовірна битва. І ось тут ключове питання: а як ми взагалі ставимося до самої ідеї змін?
То що ж це таке, ці зміни? З одного боку, це може бути, ну, такий собі лякаючий стрибок у невідомість. Куди летимо, що буде, незрозуміло. А з іншого боку, на це можна подивитися як на сходження. Так, складне, але за перевіреним маршрутом, коли є карта, є чіткий шлях і зрозуміла мета на вершині. І от саме такий другий підхід, він дає відчуття контролю і, що найголовніше, впевненість.
Добре. Якщо це сходження, то нам потрібна мапа. І такою мапою для нас стане класична, але неймовірно дієва модель Курта Левіна. Знаєте, в чому її головний плюс? У простоті. Бо в нашому суперскладному світі іноді потрібні саме такі, знаєте, елегантні й зрозумілі інструменти.
Сама модель побудована на дуже простій і красивій метафорі. От уявіть собі кубик льоду. І нам треба змінити його форму. Що ми робимо? Правильно, спочатку ми його розтоплюємо. Це і є етап розморожування. Потім, коли у нас є вода, ми заливаємо її в нову формочку. Це наш рух. Ну і наостанок, щоб зафіксувати нову форму, ми цю воду знову заморожуємо. Це заморожування. Все просто і, як на мене, геніально.
Так, тепер давайте детальніше. Етап перший – ламаємо кригу, або, як каже Левін, розморожування. І знаєте, це, мабуть, найважливіший крок з усіх. І, як це часто буває, саме той, яким найбільше нехтують. А дарма, бо правильна підготовка – це вже, ну, щонайменше половина успіху.
У чому ж суть цього етапу? Головна мета тут – подолати інерцію. Ну, знаєте, оте звичне «та завжди так робили». Треба створити справжню мотивацію до змін. І це не просто сказати «з понеділка живемо по-новому». Ні. Треба показати, довести, що старі методи, вони все, вони більше не працюють. Що жити по-старому – це буквально шлях в нікуди.
Окей, а як це зробити на практиці? Є два ключові кроки. Перший – створити відчуття невідкладності. Є такий яскравий образ – палаюча платформа. Тобто треба показати, що стояти на місці небезпечно, платформа під ногами вже горить. І другий крок – сформувати коаліцію змін, зібрати команду впливових людей і формальних керівників, і неформальних лідерів, які будуть двигуном цих змін, бо, погодьтеся, наодинці такі речі не робляться. І знаєте, є одне прислів'я, яке, як на мене, ідеально описує цей етап. Грім не вдарить, мужик не перехреститься. Абсолютно в точку. Люди не почнуть готуватися до шторму, поки не побачать реальну загрозу. Так от, завдання лідера на цьому етапі – бути тим самим громом і блискавкою, вчасно показати, що хмари вже згущуються.
Ну що ж, кригу зламали, відчуття невідкладності створили, тепер час, власне, рухатись. Переходимо до другого етапу, до самої активної фази, де і відбуваються всі перетворення. Це наше сходження.
Що тут найголовніше? Впровадити все нове – процеси, поведінку, стандарти. Але ключове слово тут – підтримка. Це не про те, щоб просто дати наказ і чекати результату. Ні. Це про те, щоб бути поруч, вести, навчати і, що суперважливо, розчищати шлях від усіляких перешкод.
І знову ж таки, що робити конкретно? По-перше, комунікувати. Постійно, невпинно, знову і знову говорити про мету. Є таке цікаве правило семи. Кажуть, щоб ідея дійсно дійшла до свідомості, її треба почути щонайменше 7 разів. По-друге, бути бульдозером, тобто активно зносити всі перешкоди на шляху команди, бюрократію, застарілі правила, що завгодно. І по-третє, створювати швидкі перемоги. Це маленькі успіхи, які треба помічати і святкувати. Вони дають неймовірний заряд енергії та показують, що рух іде в правильному напрямку.
І тут на думку спадає ще одна мудрість: дорогу здолає той, хто йде. Це ж ідеальний девіз для етапу руху, правда? Коли маршрут є, головне просто робити крок за кроком. Кожен день. Саме з таких послідовних кроків і складається великий шлях. Так, здається, найважче позаду. Вершина майже взята, але розслаблятися ще зарано. Зараз починається третій, фінальний етап. Треба зафіксувати нову норму і зробити так, щоб уся ця титанічна праця не пішла коту під хвіст і щоб команда не скотилася назад до старих звичок. Це етап заморожування, якщо повертатись до нашої метафори з льодом. Мета – вцементувати зміни, перетворити їх на новий стандарт, на нову звичку. Треба зробити так, щоб відкат назад був або просто неможливим, або як мінімум дуже невигідним.
І як же це зробити? Знову ж три конкретні речі. Перше – формалізувати, тобто вписати нові правила в інструкції, регламенти, процедури, щоб це було офіційно. Друге – мотивувати. Змінити KPI, систему бонусів так, щоб вона заохочувала саме нову правильну поведінку. І третє – популяризувати, тобто створювати нових героїв, публічно визнавати і нагороджувати тих, хто найкраще втілює нові цінності, робити з них приклади для наслідування.
І це чудово підсумовується прислів'ям «що посієш, те й пожнеш». От саме так. Ті цінності і звички, які ми сіємо і закріплюємо на цьому етапі, це саме той врожай та культура, яку ми отримаємо завтра.
Окей, ми пройшли всі три етапи і тепер підійшли до, можливо, найважливішого висновку з усієї цієї моделі. Справа в тому, що лідерство під час змін не може бути однаковим. Воно має бути гнучким. Лідер повинен, ніби актор, змінювати свою роль на кожному етапі.
І це справді цікава ідея. Подивіться, на етапі розморожування, коли треба все зрушити з місця, лідер має бути бунтарем, агітатором, тим, хто кидає виклик звичному стану речей. Потім під час руху роль змінюється. Тепер він навігатор, що показує шлях, і захисник, що оберігає команду і розчищає дорогу. І нарешті, на етапі заморожування лідер стає садівником і хранителем, тим, хто не поспішаючи дбайливо плекає і доглядає за нову культуру, щоб вона прижилася і зміцнила.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Три головні думки, які варто запам'ятати. Перше. Зміни – це не якась раптова подія, це процес з чіткими етапами – підготовка, дія, закріплення. Друге. Перша і остання фази – розморожування і заморожування – є абсолютно критичними, не можна про них забувати. І третє. Роль лідера має бути гнучкою. Він мусить перевтілюватися з бунтаря в навігатора, а потім у садівника.
І, мабуть, найголовніше, що хочеться сказати наостанок. Успішні зміни – це, знаєте, зовсім не магія. Це не якась випадковість чи диво. Це абсолютно керований процес. Процес, який повертає відчуття контролю в руки тих, хто ці зміни веде.
І наостанок, як і обіцяли, запитання для роздумів, щоб почати застосовувати це на практиці. Подумайте, яка палаюча платформа існує у вашій команді чи організації прямо зараз? Тобто, яка реальна загроза, якщо все залишити як є? І друге, хто ті люди, які могли б стати ядром вашої коаліції змін? Хто допоможе повести інших за собою?